Дане крісло є унікальним, оскільки воно є трансформером і забезпечує послуги людей з маломобільними проблемами. Тобто дане крісло має педальку. За допомогою даного крісла ми можемо опускати його, тобто функція крісла: піднімаємося вниз, опускаємося вниз, піднімаємося вверх. Так само відводяться поручні, що дає змогу мобільного перенесення жінки, наприклад, з колісного крісла на дане крісло. Також перевагою даного кабінету є те, що знаходиться унікальний підйомник з гамаком, за допомогою якого так само можна забезпечувати транспортування жінки з колісного крісла. Тобто воно має можливість, піднімається вверх, опускається вниз. Ми приймаємо всі верстви населення, жінок любого віку, в тому числі жінок, які мають супутні захворювання, післяопераційних жінок, жінок з цукровим діабетом, маломобільні групи населення, жінок з травмами хребта, а також всіх бажаючих, також жінки, які переїхали в зв'язку з війною до нашого міста, тобто являються внутрішньо переміщеними особами, і на даному етапі свого життя в них є затруднення з вибором лікаря, тобто в нас є можливість вибору лікаря в закладі і можливість звернутися для отримання медичної допомоги і огляду.
У нас на Рівненщині таких кабінетів відкрито три на базі Дубнівського пологового будинку і Сарненської центральної міської лікарні також відкритий. Для кого ці кабінети відкривались? Ну, по-перше, частково ці кабінети були облаштовані за рахунок Українського жіночого фонду і частково за кошти благодійного фонду «Здоров'я жінки і планування сім'ї». Особисто в Рівному і на Рівненщині все обладнання кабінетів було закуплено благодійним фондом «Здоров'я жінки і планування сім'ї» за кошти фонду народонаселення, але фінансування уряду Норвегії.
І Данії. Що стосується тих категорій людей, для кого призначені ці гінекологічні кабінети, ну, однозначно, що це жінки. З іншої точки зору, назва проекту свідчить про те, що гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу, вони відкриті в першу чергу для жінок, які постраждали від насильства. І ми про цю проблему багато говоримо, тому що під час війни дуже багато жінок постраждали і від сексуального насильства, а дуже багато із кількості тих жінок-переселенок пострадали від гендерно зумовленого насильства. Але безумовно, що робити такі кабінети з таким безбар'єрним доступом, з обладнанням, яке передбачено для маломобільних жінок, тобто для тих жінок з обмеженими можливостями і з інвалідністю, але не тільки. Тобто це можуть бути, звичайно, жінки на візках там чи на милицях, це можуть жінки з якимись захворюваннями суглобів, хребта, з хронічними захворюваннями, які пов'язані, наприклад, з ожирінням, так, з надлишковою вагою, і яку жінку проблемно оглянути. Тобто, в першу чергу, це крісло, яке працює в багатьох площинах і призначено для таких проблемних жінок з якимись там особливими потребами. Але, в принципі, звертатися можуть всі, і жінки, і дівчата, без обмежень по віку, по стать, по реєстрації і по своєму стану.